Руцька Діана Софія, Одеська гімназія No 48, "Молитва". Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, і піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи, провини безневинні, і до спасіння всіх нас приведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, що ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав. Кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав, ти все знесла. Насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей, і сповнена любові і відваги, з-за ґрат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі, тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.